Дидактична гра "Гідний вчинок". Гідна людина робить корисні справи, є патріотом своєї держави, поважає старших, близьких, родину, чесна, справедлива, розсудлива і завжди чинить совісно. Я показуватиму вам картки. Якщо ви вважаєте, що це гідний вчинок, обираємо зелений колір, якщо ні – червоний. Брати участь у приготуванні їжі. Це гідний вчинок. Не вмиватись. Ні. Робити шкоду природі. Ні. Допомагати друзям у біді. Так. Берегти природу та охороняти її. Так. Ділитись тими речами, яких потребують твої ближні. Так. Допомагати батькам. Так. Їсти морозиво в транспорті. Ні. Насміхатись з чужого горя. Ні. Спати на занятті. Ні. Садити з дорослим дерево. Так. Галасувати, коли хтось відпочиває. Ні. Багато читати. Так. Бути вихованим та стриманим. Так. Добре вчитися. Так. Я бажаю вам бути гідними людьми. Дякую за увагу.